Мудрий, небайдужий, смиренний, мужній, милосердний. Саме такі риси мають бути притаманні новому предстоятелю Української православної церкви, вважають українці. Міркуючи про майбутнього очільника церкви, люди неодмінно згадували покійного митрополита Володимира. Але його наступник повинен докласти максимум зусиль, аби й надалі гуртувати паству довкола себе та не допускати внутрішніх церковних чвар. Далі пропонуємо послухати пряму мову. Це коментарі людей різних професій, молодих і старших.
На мою думку, предстоятель – це в першу чергу голова церкви, яка головою розумна, тобто це такий батько для нас усіх, а батько він має бути розуміючий, співчуваючий.
Чтобы он был избран самим Богом, этот предстоятель был великим молитвенником и печальником за наш народ.
Я дуже нам всім бажаю і сподіваюся, що ця людина буде небайдужою до долі церкви, до долі України, до долі кожної віруючої людини. Для нас важливо знати, що він пам'ятає нас, дбає про нас і дбає про церкву.
Ми вважаємо, що ця людина повинна служити Богові, служити людям і не бути прив'язана ні до якої, ні до політики, ні до государства, тільки служити Богу. Тоді ми будемо, буде дійсно віра християнська в нас на Україні.
У духовному серці України, Києво-Печерській лаврі, люди як ніде переймаються майбутнім своєї церкви, адже саме тут шукають душевного спокою, втіхи, сюди йдуть за порадою. Це наче другий дім. Чи буде лад у ньому, залежить від нового предстоятеля У П Ц.
Людина, яка має стати на, можна так сказати, трон, е, перш за все, української церкви, має бути людиною честі та гідності.
Предстоятель – це людина, яка е, предстоїть перед Богом за всю паству, за весь віруючий люд. І тому найголовніше, звичайно, в нього має бути віра, духовність і е, любов до молитви.
Как сказал апостол Павел в одном из своих посланий, он четко указывает и дает характеристику и те черты, которыми должен обладать архиерей. Ну и предстоятель, конечно же, является архиереем, он тоже должен обладать этими свойствами, характеристиками. То есть человек мудрый, человек добрый, человек, который настроен всячески к людям.
Ці інтерв'ю ми записали у переддень собору єпископів, тому не знали імені нового предстоятеля. Але зараз можна стверджувати, наші молитви та сподівання Бог почув. Тож новообраний митрополит Київський і всієї України нестиме своє служіння як пастир добрий та виправдає усі очікування парафіян.